У середу, дев'ятнадцятого листопада о шістнадцятій годині в Зарічному районному суді міста Суми відбулося друге засідання по справі про адміністративне правопорушення щодо виявлення недостовірних відомостей у декларації за дві тисячі двадцять третій рік депутата Сумської міської ради восьмого скликання Вадима Акперова. Після розгляду клопотань сторін про доручення в якості доказів нових документів суд вирішив надати їм оцінку при ухваленні остаточного рішення та перейшов до дослідження письмових доказів.
Додано протокол про адміністративне правопорушення, підпис Акперова Вадима Вагіфовича у протоколі відсутній. Зазначено про те, що він відмовився від підпису. По вказаному про, про протоколу будуть пояснення якісь прокурори?
Немає, шановні.
Так.
Сторона захисту.
Справа в тому, що вже ми надавали пояснення про те, що о, протокол складався фактично за нашої відсутності, за відсутності клієнта, і те, що там він фактично відмовився, це не відповідає дійсності. Е, Клієнт не був присутній під час складання протоколу про адміністративне правопорушення.
Запитання до Акперова Вадима Вагіфовича. Чи були такі обставини, щоб вам намагалися ознайомити, вручити копію протоколу, який складався, зазначено, як пояснили ви, не у вашій присутності? Чи були такі обставини, чи ні?
Ваша честь, ще раз хотів би наголосити, як і на першому засіданні, що протокол складався за моєю відсутністю, я не був присутній при складанні протоколу. Стосовно того, що були такі спроби, до мене ніяких офіційних викликів не надходило. Також мій захисник робив відповідні звернення з проханням пояснити процесуальний статус і з проханням все ж таки перенести зустріч, бо на той період часу я був у відрядженнях, на що нам відповіли, що жодного процесуального статусу немає і більше повідомлень ніяких не надходило. Тому жодних офіційних запрошень чи будь-чого я не отримав.
Акперова Вадима Вагіфовича неодноразово викликали до У С Р для відібрання пояснень та складення протоколу. Стосовно вказаної відмітки, у відповідності до наказу Міністерства внутрішніх справ від шостого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження інструкції з оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення в органах поліції, у разі відмови особи отримати протокол, в протоколі ставиться про це відмітка. Залучення свідків понятих для цього не потребується. При цьому працівник управління стратегічних розслідувань, який вручав протокол, вів безперервний відеозапис. Стосовно зазначення в декларації місцем роботи, те, що він депутат Сумської міської ради, зазначу, що саме через те, що і депутат міської ради, а не, а не заступник директора, у нього виник обов'язок подання декларацій. Стосовно зазначення адреси проживання будинку Новоселиць, Акперов Вадим Вагіфович в декларації за двадцять четвертий рік зазначив саме цю адресу своїм місцем проживання.
Суд вислухав обидві сторони. Оцінка буде надана вашим поясненням при ухваленні остаточного рішення у справі.
Декларант Вадим Акперов свою провину щодо недостовірного декларування не визнає, а виявлені ймовірні помилки під час продажу і згодом купівлі дружиною транспортного засобу пояснив суду наступним чином.
Я хотів би ще раз зауважити, що е, Покупка, рішення про покупку автомобіля мені було невідомо, грошей для придбання цього автомобіля я не давав і насправді е, скористався можливістю, яка і надана безпосередньо самим НАЗК, Е, і там е, в колонці є декілька опцій: або вказати вартість, або якщо вона вам відома з доступних джерел, ну, суб'єкту декларування, або якщо член родини не надав інформацію, нема можливості е, це зробити з відкритих джерел, е, так і вказати, що член родини не надав інформацію. Автомобіль я побачив пізніше, безпосередньо ця інформація була внесена мною в декларацію. А щодо його вартості, я е, скористався можливістю, наданою НАЗК, адже я не знав і член родини відмовлявся надавати мені цю інформацію, що я і пояснив у своєму листі пояснення.
Далі в нас ідуть пис- пояснення свідка, письмові Акперової Олесі Юріївни і доданий графік розстрочення платежів від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. По зазначеним е, матеріалам пояснення будуть якісь? Про, про...
Так, стосовно графіку е, розстрочення платежів, хотів би пояснити наступне. Е, Фактично, е, графік розстрочення платежів можна вважати додатком до договору. Згідно цього графіку, ми вбачаємо, що він укладено між Акперовою Олесією Юріївною та Парасюк, яка, звертає увагу суду, згідно договору купівлі-продажу, не є стороною договору, і яка на момент уже укладення цього графіку вже не була навіть і власницею автомобіля, оскільки е, ще вісімнадцятого числа, а графік, е, ну, от перша проплата дев'ятнадцятого. Е, Звертаю...
Ну, дата однакова, пан Вадим, дата однакова.
Ні, ну тут я маю на увазі проплату. Звертаю увагу суду, що е, повторно, що ніякого договору купівлі-продажу не укладалось, відповідно, е, ніяких додатків, графіків, додаткових угод між Парасюк та Акперовою до договору купівлі-продажу бути не може, оскільки відповідності до положень статті шістсот п'ятдесят першої зміна договору допускається лише за згодою сторін. Парасюк не є стороною договору. У відповідності до вимог статті двісті п'ятнадцять Цивільного кодексу недійсний правочин є правочин, якщо є недійсний встановлено законом, тобто нікчемний правочин, то у нас встановлено статтею шістсот п'ятдесят першої Цивільного кодексу. У цьому разі визнання такого правочину недійсним судом не вимагається і є правові наслідки правочину.
Чого ви сказали, він нікчемний ще раз?
Звертаю увагу суду, що положення статті шістсот п'ятдесят першої Цивільного кодексу, зміна договору, будь-яка зміна до договору лише за згодою сторін. Парасюк не є стороною договору купівлі-продажу. Відтак, цей правочин є нікчемним. Сюди випливає два моменти. По-перше, в судовому порядку визнавати недійсним цей правочин не потрібно, оскільки, оскільки він є нікчемним в силу своєї правової природи. А по-друге, наслідком нікчемності цього графіку є те, що жодних зобов'язань у Акперової перед Парасюк щодо сплати коштів за автомобіль не виникло і не могло виникнути.
Ще раз, тут я хотів би, щоб почули всі і мою позицію в тому числі. Е, з- Зараз розглядається справа стосовно порушення мною фінансового контролю, начебто я вказав е, якісь недостовірні дані в декларації.
Е, Друга, е, на що я хотів би звернути увагу, що в пресі і в інших місцях було повідомлено, і що начебто я вказав інформацію про те, що автомобіль коштує там одинадцять тисяч гривень. Насправді такої інформації я не давав. І хотів би наголосити на тому, що я зобов'язаний задекларувати все своє майно, яке я задекларував, і майно моїх близьких родичів, яким є дружина, якщо мені відома така інформація. На сайті НАЗК є роз'яснення, де вони чітко говорять, що робити в разі того, якщо якусь інформацію члени родини не погоджуються надавати. Якщо, то повинен суб'єкт декларування докласти зусиль до того, щоб з'ясувати цю інформацію з відкритих джерел. З відкритих джерел, тобто на власні очі, я побачив, що цей автомобіль у моєї дружини з'явився і вона ним користується. Я декілька спроб робив стосовно того, щоб з'ясувати у неї, скільки він коштує, на що отримав відмову, і що вона підтверджує своїми також потім вже пізнішими показами в, до управління стратегічних розслідувань. З відкритих джерел, тобто з реєстрів, якщо по нерухомому майну ще є така можливість зайти і зробити платні запити, то, на жаль, по автомобілям такої можливості в мене немає. Тому те, що я зобов'язаний був показати і задекларувати, я зробив. Я показав в своїй декларації цей автомобіль і скористався можливістю відповідно до роз'яснень НАЗК і вказав, я не вказував жодної вартості, я лише вказав, що член родини відмовився надати мені інформацію щодо вартості цього автомобіля.
Потому перейшли до дослідження письмових доказів щодо нерухомого майна.
Копії декларації тут за кілька років. Що по вказаним деклараціям? Що вони, що вказані декларації доводять?
Шановний суд, звернув би увагу саме на декларацію за двадцять четвертий рік, зокрема в розділі три декларації. Вадим Вагіфович, там об'єкт, здається, якщо не помиляюсь, номер шість, зазначає, що останній на праві користування користується будинком номер Новоселицький, об'єкт нерухомості номер шість. При цьому Акперов Вадим Вагіфович сказав в першому стовпчику, зазначив, що датою набуття відповідного права є дванадцяте нуль восьме дві тисячі вісімнадцятого. Вказана дата фактично не є датою набуття права власності, це є набуття дата права користування, як зазначена в наступному стовпчику Акперовим. Тобто своєю декларацією навіть за дві тисячі двадцять четвертий рік Акперов Вадим Вагіфович вказує, що користується він цим будинком з дві тисячі вісімнадцятого року.
Ваша честь, заперечую.
Сторона захисту. Так.
Пан прокурор, мабуть, не знає законодавства, бо в НАЗК в роз'ясненнях чітко записано, що е, потрібно вказувати право власності саме власника. У вісімнадцятому році право власності набула моя мати на цей будинок, і це підтверджується технічним паспортом при вводі в експлуатацію після будівництва цього будинку. Ніхто цей будинок не приховував. У дві тисячі двадцятому році він е, дійсно був в моїй декларації як будинок по провулку Новоселицького.
в якому я проживав. Після цього у двадцять першому році був придбаний сусідній будинок суміжної ділянки, і він також вказаний вже в декларації. двадцять другий рік я користувався власним будинком по провулку Новоселиця. Далі перебував в армії і також користувався будинком по провулку Новоселиця. І коли вже був демобілізований з армії і повернувся фактично в Суми, у двадцять четвертому році я знову користувався будинком по провулку Новоселиця, вказав в своїй декларації, і тобто жодних недостовірних відомостей з мого боку не було внесено.
У зв'язку з закінченням відведеного процесуального часу суд оголосив про відкладення розгляду справи на перше грудня поточного року.
На сьогоднішній день припиняємо розгляд справи, і суд погоджує дати наступних судових засідань. Наступна дата двадцять перше листопада на тринадцять годин тридцять хвилин.
Ваша честь, можна з цього приводу висловитись?
Так, будь ласка.
Ваша честь, я зараз перебуваю у відрядженні в Німеччині і насправді дуже важко, по-перше, є робочий графік, знайти час для виходу навіть онлайн. Ми ні від кого не ховаємося, але до двадцять четвертого числа, а як мені повідомили мої роботодавці, то можливо і буде продовжено до кінця тижня, тобто до двадцять восьмого це відрядження, в зв'язку з виробничою необхідністю. Є ймовірний ризик, що я не зможу прийняти участь і навіть онлайн. Тому я просто по, ці, по сьогоднішньому дню бачив рішення минуле стосовно приводу. Тобто я не ховаюсь, привод здійснити неможливо фактично, бо я за кордоном, я цю інформацію надавав. І також хотів би пояснити стосовно того, що прокурори минулого засідання говорили, що мені стало відомо з джерел відкритих, що начебто Акперов знав про дату засідання, відрядження було сплановано пізніше. Тут не погоджусь, бо зараз ми приймаємо участь у міжнародній конференції, яка планується за рік, але документи дійсно оформлюються ну, вже безпосередньо, коли виїжджає людина у це відрядження. Тому насправді нам, ми планували цю поїздку заздалегідь, і як і зараз я хотів би заздалегідь повідомити, що я не маю на меті переховуватися чи затягувати судовий процес, але е, є така виробнича необхідність, до двадцять восьмого числа я можу бути у відрядженні.
Тоді погодимо з першого грудня, однак погодимо тоді на кожний день. Зрозуміли чи ні? Якщо ви, якщо у вас є якісь заплановані, ви розумієте про те, що завершується срок, і ви зможете, ви зможете подати заяву про відкладення. Давайте першого грудня на дев'ять годин десять хвилин.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.